Закопування грошей або дорога в нікуди. Так волинський природозахисник називає будівництво автошляху, яке нині триває у густому Маневицькому лісі. Нещодавно тамтешні лісівники заповзялись вимощувати дорогу до Черемського природного заповідника або ж, як кажуть місцеві, до Черемського болота. На це планують витратити близько мільйона гривень та під корінь вирубати дерева, які заважають прокладанню дороги. Як стверджують у Маневицькому лісгоспі, доїзд до болота вирішили прокласти, аби до нього можна було зручно дістатися автомобілем. Однак громадські екологи подейкують, що мотиви такого будівництва зовсім інші.
Волинському природозахиснику Михайлу Химану про лісові роботи у Маневицькому районі розповіли його колеги. Науковці випадково помітили, що до тамтешнього Черемського заповідника через ліс почали прокладати нову автодорогу. Та ще й яку! Просто мрія для лісовозів. Природоохоронці зацікавились цим фактом.
Незрозуміло, для чого будується дорога в нікуди. Ось. Ну, чесно кажучи, навіть і не знаходжу слів, як можна це пояснити, логіка і взагалі питається інше, для чого до заповідника дорога? Шириною 12 чи більше там метрів, просто незрозуміло. Я б навіть резюмуючи би сказав би так, що ця дорога в нікуди, або це дорога, можливо, для того, щоб <laughs> ліквідувати цей заповідник, бо інакше логіки абсолютно не піддається.
Аби з'ясувати, для чого до заповідника, який створений для збереження типових та унікальних природних комплексів українського Полісся, прокладають автомобільну дорогу, ми зателефонували до його директора.
Заповідник це 200% звертався для того, щоб будували дорогу. Це 200%. І аби щоб мене запитали, я б сказав, що може не треба будувати. Мене ніхто не питав. Я ж їм не указ.
Угу. А чого ви не хочете нам це на камеру сказати, що от ви не в курсі, з вас це ніхто не запитував, ви не знаєте?
Чого я не хочу? Якщо це стосувалося сугубо заповідника, ніколи не сказав би, що я не хочу. Ну, розумієте, повірте мене правильно.
Угу.
Я працюю в системі цього, і я не хочу вмішатися. Вони в мене хороші друзі, ми з ними спілкуюся. До чого я маю вмішуватися в справи Маневицького держлісгоспу?
Після цієї розмови факт будівництва дороги до Черемського болота нас остаточно зацікавив. Ми зв'язались із керівництвом Маневицького лісгоспу, який є замовником та ініціатором виконання цих робіт. Телефоном довелось довго вмовляти лісівників, аби з нами зустрілись. Зате як приймали. Головний інженер Маневицького лісгоспу нам ще двох спікерів приготував.
Іване, то підходьте до мене.
Інженер Маневицького лісгоспу до кабінета кличе директора Черемського заповідника, того самого, який телефоном відмовлявся від інтерв'ю. А ще на підтримку будування лісових доріг депутата Маневицької райради Анатолія Неродика. Чоловіки самі рвуться розповісти журналістам про важливість лісової дороги.
Та мені хотілося б подякувати керівнику даного підприємства за те, що він це робить. Адже дороги вони колись потрібні були, зараз потрібні і вони будуть в дальнішому потрібні.
Я вважаю, що ця дорога вреда для заповідника не принесе.
Сам головний інженер Маневицького лісгоспу розповів, новий автошлях протяжністю 5,3 кілометри дійсно прокладають до заповідника, бо він місцева перлина.
На дану дорогу буде, ну, вона робиться власними силами. Маємо будівельну техніку. Кошторис 700 тисяч. Роботи виконуються власними силами. Це є кошти, які у нас вільні кошти, які ми можемо використати. Вона є необхідною, як я вже наголосив, як протипожежна, лісогосподарське. В даному районі є Чернівський заповідник. Він являється нашою славою бойових дій, це є партизанське слава наших дідів, прадідів.
Тільки не зрозуміло, яких партизанів має на увазі пан Сергій, адже в тих місцях базувались загони НКВС під керівництвом Медведєва. А чи ж добре для заповідної території, аби кожен охочий міг сюди дістатись, хоч легковиком, хоч вантажівкою, питання риторичне. Однак цікаво те, що доріжка, то, виявляється, веде не зовсім до заповідника. Після завершення першої черги, зізнається інженер, автошлях планують прокласти далі. Ще 5 кілометрів автошляху облаштують аж до сусіднього лісництва.
З Карасинського лісництва в Новочеревщанське лісництво до віддалених кварталів на межі з Любешовським лісгоспом.
Тож, як бачимо, будівництво дороги явно пов'язане не із Черемським заповідником. Тут інші приватні інтереси, переконані природозахисники.
Це не є дорога тільки для лісгоспу. Вона може люба людина проїхати цією дорогою.
А чи багато на території лісгоспу там якихось приватних господарств, мисливських?
Я такою інформацією не володію.
Зате володіємо ми. Це офіційний документ, інформація про користувачів мисливських угідь у Волинській області. Чи то співпадіння, чи кримінальна тенденція, однак якраз у вказаних лісництвах Карасинському та Новочервищанському, кудою прокладають дорогу, своє володіння має таке собі товариство з обмеженою відповідальністю «Вулф-К». Свого часу багате маневицьке лісове господарство чомусь відмовилось від 12 тисяч гектарів мисливських угідь на користь цієї фірми. Аналогічно і сусідній з ним Любешівський лісгосп, до якого, нагадаємо, вестиме друга черга дороги. Чи й треба казати, що причетна до цієї фірми родина одіозного експосадовця, який багато років разом із синами ділив, розпоряджався та керував лісовою галуззю Волині.
І без офіційних документів багатьом відомо, що директором цього ВУЛФК є Зіновій Колісник, син того самого Богдана Колісника. Саме за часів керування батька, сину та родинним фірмам перепало чимало таких ласих угідь. Чи варто й згадувати, що Зіновій Колісник з 2001 по 2011 роки очолював це саме Маневицьке лісове господарство. Непогано господарює, вочевидь, тут і досі. Шкода тільки, що за державний кошт.